І так, хочу почати це відео а, з привітання, привіт, друг, та такої короткої реклами свого телеграм-каналу, якого я створив недавно. Тут буду виставляти корисну інформацію, яка допоможе новачкам і тим, хто взагалі вариться в е, сфері трейдингу. А зараз ми поторгуємо, відкриємо пару угод, тому що після вчорашнього імпульсу ринок все ще ходить в такому е, вареному стані, він, він ще не оприділився, куди він хоче йти. А, тому, я думаю, дві угоди відпрацюємо і на цьому закінчимо відео. Так, відкриваю угоду по валютній парі канадський долар єна. Зараз розберемо її. Бачимо, що вчора, коли почалися ті імпульсні качелі, ціна зловила область підтримки. Тут ми бачимо її об'ємчик. А далі ми бачимо, що, що ціна впевнено пішла вже вгору. А ось тут пройшли ці новини, і ми пішли вгору. Ми пішли вгору, а, і тут у нас формується новий ось такий об'ємчик. У нас тут буде коридор, да, накопичення, яке було пробите вгору. Що, що це нам говорить? Це нам говорить про те, що ось тут включається вже спрос, і ми йдемо вгору. А в нас відбувається повищення локального мінімуму. Далі ми повищення йде локального максимуму ось тут. Доходимо до області сопротивлення, ось тут знаходиться, і відкочуємось на пониження до області підтримки. Ось тут. Далі ми йдемо вгору, так мінімально пробиваємо хай і відкочуємось на пониження. Котили до ось цього рівня підтримки, в якого зараз знову починає рости спрос. На ем п'ять ми бачимо це, що ми пробили ось цей об'ємчик. Тут у нас є ось тут об'ємчик.
який ось тут дав реакцію на повишення, далі ми пробиваємо, ретест, також на пониження, знову реакція, реакція, реакція. Но, но, тут сидять покупці, які готові купляти цей актив по ось цим цінам. Тому ми бачимо, що йде пробиття ось цього об'єму. Зараз відбувається ретест, і я входжу на повишення по ось цьому короткому спросі та взагалі глобальному такому спросі. І так, хвилина часу. Ставлю на паузу і потім включусь. І так, лишається тут приблизно двадцять секунд. Поки що не зрозуміло, що буде, плюс-мінус. Тому дивимося. Поки що ми тут ходимо біля об'єму. І це, швидше за все, мінус. Так, це мінус. А, от, іде у нас відкат до об'ємчика. Тут я відкриваю на п'ять хвилин. Перше коліно. Друге коліно ми також будемо відкривати. Якщо ми дійдемо до ось цього рівня підтримки. Так, зараз просто дочекаємось, як закінчиться, як закриється ця угода.
І так, тут залишається буквально сорок секунд. В принципі, угода відпрацьована, реакція отримана, це плюс. Звичайно, тут чуть-чуть не повезло на основі. Ну, відкрили перше коліно і закрили в плюс. Закриваємо в плюс. Ну, я не думаю, що буде якогось різкого імпульсу і угоду виб'ється. Так от, повторюю, підписуйтесь на телеграм-канал, там буду виставляти корисну інформацію, якісь пости писати, ділитись чимось корисним. Тому не, не пропустіть таку можливість підписатися на канал. Зараз я подивлюся ще на ринку, чи є якась хороша можливість, щоб я ще одну валютну пару розібрав а, з вами. Я надіюсь, тут логіка була зрозуміла. В нас а, глобально спрос є. Ми бачимо це по ось цим свічам, ось цим свічам. Да, тут відбувся відкат, тому що ми підійшли до, до сильної області, я так думаю, сопротивлення десь на історії. А тут відбулись продажі, ми підійшли до області підтримки, від якої я бачу, що покупці активовуються, покупці починають а, показувати свою силу, показувати, хто тут хазяїн на ринку. Так, ставлю на паузу, шукаю угоду. Так, відкриваю я угоду по схожій парі євро-єна. Отак виглядає ем п'ять. У нас йде спрос на повишення. Ось такий канал. Да, можливо, буде корекція сюди, але не факт. А в нас є ось тут об'єм. У нас є об'єм, який ось тут стримував ціну, він не пускав ціну пройти вище, но а, так як в нас є спрос, ми пробили цей об'єм, зараз відбувається до нього відкат, і тут на відкаті я входжу а, на повищення. Що ми бачимо на ем тридцять? Ми бачимо, що в нас, а, в принципі, є ось така консолідація.
в якій, на мій погляд, є а, більше сили в покупців. Ми бачимо по всім свічам, які впевнені імпульсні свічі на пониження. І бачимо, от, які свічі ось тут а, на пониження. Знову бачимо свічі на повишення, знову бачимо свічі на пониження. Тобто, навіть якщо подивитись ось так, скільки часу ми ось тут рухались вгору, це буквально дві години, і скільки часу ми падали. Да? Це говорить про силу покупців-продавців. Що ми бачимо в останній час? Ми бачимо ось такі невпевнені свічі, ось тут, з великими тінями. Наступна свіча, да, закривається впевнено на пониження, но це е, компенсує ось ця свіча, яка закривається на повишення, яка закривається з поглощенням, з пробиттям ось цього об'єму. Зараз відбувається відкат, тому що у нас є ось тут ось ця область. Відбувається в неї відкат, і тут по всьому спросу я заходжу на повишення. Ось такий імпульс йде на пониження. Ми не переживаємо. Ми готуємо перше коліно. І так, не це включив. І дивимося. І так, тут лишається буквально тридцять секунд. А, я думаю, це впевнений плюс. Даже дивлячись на те, що на ринку зараз а, ринок відходить від вчорашніх новин, а, можна знайти якісь ситуації, які можна відпрацювати. Відпрацювати по логіці, не по якихось там пересіченням е, двох ліній, а по кольору свічі <laughs> і так далі. Технічний аналіз, е, об'ємчики, логіка. Все просто понятно, доступно. А, тому на цьому я пропоную закінчити це відео. В принципі, дві ситуації нормально відпрацювали. Депозит чуть-чуть підріс, це вже добре. Депозит росте, це вже добре. Ось такі угоди сьогодні ми відкрили. Вчора я відкрив також три угоди по одній валютній парі. Там була ситуація одна, яку я відпрацював три рази. Ось така історія угод. Всім профіту!